Дивіться, листочки липи. А що це на них таке, гляньте? Хто знає, напишіть. Бо щось дивне-дивне чудиться. Дивіться. Капець.
Привіт, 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 рада вас всіх бачити. Починаю знімати новий влог. Я прийшла з брівок у свого майстра. Ви бачите, тут маєчці і наверх така кофтинка і шорти. Що я вам хочу сказати? Дякую вам за ваші перегляди, лайки під моїм попереднім відео, яке я виклала, там, де я розповідала про схуднення, про самодисципліну, з чим я працюю. Можливо, воно таке якесь без структури, але якщо щось із цього відео вам сподобалося і ви хочете почути про щось більш детально, ви мені пишіть, будь ласка, я з задоволенням вам відповім. А сьогодні я вже була на брівках, у мене прекрасні брівки, мої майстрині, великі цьомчики Янусі. Прорелаксувала. Хоча, ну, відкриваю свій календар в телефоні, дивлюся, що мені на 11. І що ви думаєте, я пішла на 11? Ні, я пішла на 10. Це в моїм дусі останнім часом. Тому зараз готується мені обід, буду обідати, покажу вам, що я буду обідати. А тим часом, поки я там займаюся обідом, ви мені поставте вподобайку, будь ласка, напишіть коментар. І дуже вас прошу, якщо ви ще не підписані, підписуйтесь, я буду вам дуже-дуже вдячна. Ви можете побачити всі зміни, які зі мною відбуваються. І чесно скажу, ці зміни просто нереально круті. Я просто в захваті від себе, так дивлюсь на себе і шаленію від себе. І говорю, боже, яка ти молодець, така розумна. Ну, хваліть себе. Дуже важливо хвалити самих себе. Любити себе, хвалити себе і робити себе щасливим. А це мені треба попрацювати, мені треба підготувати матеріали для сторінки в Інстаграм. Ну так, буду працювати. До речі, вас взяти з собою, як я буду працювати? Може це. А, ще знаєте, що я думаю? Я хочу собі ось тут зробити таку каскадну чолочку. На дві сторони, просто так, щоб воно красиво виглядало. Не витягувати дві прядки, а чолочку пускати. Хоча, може бути, що до того, поки вийде влог, я вже таке зроблю.
Красунечки, ділюся з вами своїм обідом на 352 калорії. Це овочі тушковані, курка, там червона ікорка є і лавашик з крем-сиром. Так що всім вам смачного. Дуже смачно і наїстися, і корисно. Так, дівчатка, дивіться, я приготувала сьогодні смачний овочевий супчик. Вже пообідала, в мене обід вийшов щось 300 секунд. В мене обід вийшов щось в межах 380 калорій, біля 400. Я взяла просто 300 з хвостиком грам наважила супу. Він же ж овочевий на курячому бульйоні домашньої курочки. Взяла цільнозерновий хліб від Скиби. І що я ще взяла? Крем-сир. Я замінила собі масло крем-сиром. І взяла ще 23 грами червоної малосольної рибки. Все, обід закінчився. А зараз ще залишилося... Отакий я хлібчик беру від Скиби, бачите, мені він дуже подобається. Ліки випити. Не проворонити ліки. Бо можу забутися. І біжу монтувати для вас відео, ви ж, напевно, його побачили. Розмовне про мій процес змін, поділилася з вами своїми таємничками, секретиками. Хто ще не подивився, обов'язково подивіться. І такий спойлер, що середи я намагатимуся випускати якесь розмовне відео, да, про свої зміни, як я йду, що я роблю, чим я займаюся, щось таке про наше дівоче. <clears throat> А кожної неділі на протязі тижня я буду знімати влог і випускати влог. Так що якось так будемо будувати наші відео. Тому, сподіваюсь, вам буде цікаво. Пішла полежу, буду монтувати відео, бо щось я трошки перетрудилася. До речі, зараз піду, покажу вам трішечки свого робочого місця. Воно ще до кінця не закінчене, але те містечко, де я для вас знімаю контент, да, я вам зараз покажу трішки. Ну, тут я працюю, ось так виглядає. Тут у нас буде на вікно дещо інше, але поки так. Вчора чоловік мені прилаштував полички сюди. Тобто тут щось таке цікавеньке, непогане. Бачите, все, техніка вся, оп, оп. А тут ще ось такий вайб за моєю спиною знаходиться. Тому так, і ось дивіться, хто прийшов. Прийшла моя помощниця.
Так що таке. Так що ось тут я працюю. Отак. Тут у нас супер вайб. Там у нас я, тин-тин-тин. Ось так виглядає це все. Скоро тут буде дуже і дуже красиво. Моє улюблене крісло дуже зручне. І так виглядає сюди. Тут ще вайпу нема. Ось там буде стояти столик, квіти, і тут все буде в орхідеях. Так що якось так. Дивіться, яка засранка, дивіться. Марго, що ти робиш? Куди ти пішла? Марго! Дивіться, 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 коза мала. Все, я вже переділа свій домашній лук. Зараз в ньому дуже прекрасно, дуже зручно. Контент зняла, можна перейти на такий класний костюмчик, походити вдома в такому костюмчику. Що скажете, зменшилась я? Там ще рушник впав. Я себе зараз просто обожнюю. Я від себе в захваті. Тому не бійтеся щось робити. Робіть. Просто починайте потрішки, потихеньку, помаленьку робити, і все буде супер. Неможливо чогось зробити, досягнути. У нас немає феї хрещеної, да, у нас немає чарівної палички. У нас є ми, у нас є наші бажання, наші вміння, старання, тому взяли себе в руки, зістріпали і вперед.
Почала бояться.
Що вона почала?
Боязнь <clears throat> появилася.
Йона? Ось такий вам вайб хочу поділитися. У мене на годиннику майже 13:00, там я. Привіт. А я тільки снідаю. Сьогодні зранку була в лікарні, мені знімали шви, тому зараз снідаю кава, сирнички, вже один стоптала, бо дуже хочу їсти. На фоні йде відео про жіноче прагнення любити себе, чому ми не любимо себе. Щось, до речі, почую цікаве, можливо, з вами поділюсь. Якщо вам буде цікаво, що цікавого я почула, які інсайди зловила, ви мені пишіть. Тому у мене ось така тут картина. Працюю і кайфую. Ну що, якщо вже я з вами ділюся всім, ділюся своїм обідом. Обід на 286 калорій. Це 300 грам овочевого супу, цільнозерновий хліб від Скиби, 59 грам помідорів і 32 грами червоної малосоленої риби, плюс крем-сир Від ферми там десь 10 грам. Так що такий обід у мене виходить. Всім вам смачного. Усім привіт! Сьогодні у нас вже п'ятниця. Я себе дещо примарафетила. Такі яскраві, <laughs> незвичні вуста собі зробила. Але мені подобається. Я вже працювала, встигла заляпатися кавою, переодягнутися, довести себе до ладу і починати далі працювати. Сьогодні ми ще їдемо по діток, вже сьогодні заберемо їх. Ну, не сьогодні, а побудемо в батьків і привеземо малечу додому, тому наші влоги будуть більш живіші, не одна я буду в кадрі. А я далі працювати, поки така можливість, і там ще, бачите, чоловік уже зробив усі полички, тому я сьогодні ще хочу їх постаратися протерти і заставити квітами, обов'язково вам покажу, як то вийде. Тому, але оте, що там, чекає свого часу. Ну, все поступово, не все відразу, тому що ми то все робимо самі, ніхто нам без будь-якої сторонньої допомоги. Тому всім гарного дня і поїхали. Ну що, дивіться, ось така у мене тут краса намалювалася. А ви уявіть, коли воно все зацвіте, то це буде просто бомбезно. Супер. Ну, а сюди я ще свою міні-манкі монстер, манкі, господи, забула, як вона називається. Манкі, коротше. Так що так. Ну що, а на цьому я буду завершувати цей влог і почну знімати новий. Зніму вам наші вихідні з нашими дітками у батьків. Тому усім чудового дня, чудового настрою і всього найкращого. Люблю, обіймаю, любіть себе, дбайте про себе, балуйте себе і насолоджуйтеся собою. До нових зустрічей. Па-па-па-па!